Вітаю! І сьогодні спробуємо розібрати правила керування кораблями. Ну, все, що нам потрібно для початку пояснення основних простих варіант, простий варіант правил, тому що в грі є аж два варіанти, є складні і прості. Нам потрібно це така от штука, яка показує напрямок вітру, схід, захід, відповідно північ, південь. Островок є не обов'язковим просто елементом. Важливо, що найперше, два кубики D шість, це оригінальні з гри, хоча я би їх замінив би на дещо більше, але хай буде поки що так. Фігурки кораблів, вони в мене ще фарбуються. Більший і менший варіант, щоб ну, ви бачили різницю. Отакий жетон поворотів і углів. Також нам знадобиться ось така от лінієчка, щоб показувати, наскільки тут, ви бачите, є угли і відстані, які може пройти корабель. Нам потрібні, значить, картки кораблів. Ось так вони виглядають. Отут є розмір маленький і червоним маркером позначений угол, який вони можуть повертати. А також оце вітрила – це швидкість. Є кілька варіантів. Є маленький бриг, фрегат, який ми зараз розглянемо. Також в грі є більш важчі кораблі. Вони повільніші, от як тут торгове судно, і вони, бачите, повертають жовтим маркером. Але справа в тому, що для цього потрібен відповідний ось такий показник, якого у нас нема. Тобто в основній грі на жовтий, не, ну, на великі кораблі з жовтим поворотом не йде, я так розумію, вони продаються окремо. Відповідно, там буде відповідно така штука. Отака штука потрібна нам зараз дві штуки. Одна на бриг маленька, от так вона виглядає, і більше на фрегат. Що воно показує? Це е, кількість, ну це, скажімо так, рівень вітрил. Тобто у нас може бути, взагалі може не бути вітрил, потім можуть бути маленькі вітрила, тобто одна із трьох ну, позицій вітрил, так, активовані. Battle Sails, тобто це бойові вітрила, це два ряди вітрил. Ну і повні вітрила — це максимальна кількість вітрил. От і на бригі, і на фрегаті є три порядки вітрил, які вони можуть активу-, ну, можуть бути активовані.
Для того, щоб подивитися, як відбувається саме пересування, ми ну, поставимо саму просту задачку. От у нас є два кораблі на стартовій позиції. Вони стоять зараз на якорі, ну, щоб ми зрозуміли, як запускається корабель з нуля і далі чеше. І його задача, їх задача вдвох пропливти сюдою, ну і досягнути десь приблизно такої точки. Другий раз пробую взагалі е, покерувати саме кораблями. Перший раз е, закінчилось не дуже вдало у мене, тому що дійсно це складна штука. Е, Треба правильно, скажімо, давати їм команди, тому що в перший же раз, як я вирішив покерувати кораблями, в мене менший бриг е, в'їхав в фрегат. Тому що тут нема стопів, тут треба розраховувати повороти і рівень вітру. По стандарту в більшості рівень вітру дує із півдня на північ. Так, якби, ну, якщо не, правила не передбачають іншого, то так, відповідно, у нас зараз і буде. Щоб ми подивилися, як міняється рівень вітру. По суті, він максимум може помінятися лише на одне ділення. За годинниковою стрілкою і або проти. Для того, щоб визначити рівень вітру, на початку кожного ходу кидаються два де шість. Якщо випадає двієчка, рівень дозволених нам вітрил буде мінус два. Якщо випаде трієчка, рівень вітру зміниться на, од... на одиничку по годинниковій стрілці. Я просто, вибачайте, перекладаю, скажімо, по ходу, тому я трохи в цьому плані так швидко. Якщо від чотирьох до десяти, то змін вітру немає. Якщо випадає одинадцять, це означає, що один, вони проти годинникової стрілочки вітер змінюється на один, на одиничку. А якщо випаде дванадцять, це означає, що рівень дозволених вітрил буде плюс один. І подивимось, як це відбувається на практиці. Спочатку ми визначаємо рівень вітру, тобто звідки він буде дмухати. У нас випала п'ятірочка. Це означає, що змін у вітрі немає. На що це загалом впливає? Тому що коли вітер е, дує з півдня на північ, це означає для наших кораблів зараз, що він дує їм прямо у вітрила. Як це визначається? Для цього беруться корабель, так, от він у нас стоїть, і углом визначається, бачите, тим червоним. Все, що входить в цей радіус, ну, з цього боку і сюди, можемо так само поставити. Все, що дмухає вітер з цього боку, він дмухає у вітрила.
На даний момент це означає, що наші максимальні вітрила можуть бути і на повні, на, на full sail, тобто на повні вітрила. Ми можемо йти на повних вітрилах. Що означає для корабля йти на повних вітрилах? Це означає, що ми можемо для конкретно цього фрегату ми можемо пройти, у них рівень вітрил п'ять, тобто три рази по п'ять. Якщо ж він буде е, дути вітер збоку, от враховуючи ось ці угли, він буде збоку, за простими правилами, це означає, що рівень вітрил може бути тільки другий, тобто бойові вітрила. Якщо він буде раптом дути спереду на корабель, враховуючи ось ці угли, це означає, що корабель має зупинитися і, можливо, навіть зазнати поломки вітрил, якщо рівень їхній впав як мінімум на двічі. Тобто, наприклад, ми йшли на повні вітрила, ми розвернулися так, що ми вийшли проти вітру, і вітер ламає нам вітрила. Якщо на повних вітрилах ми маємо різко скинути до легких вітрил. Тобто, як мінімум два ми, а взагалі, якщо ми йдемо, виходимо проти вітру, то ми маємо всі три скинути. Якщо ми скидаємо більше, ніж два, це означає поломку. Ну, два або більше, це означає поломку наших вітрил. І, відповідно, кубик де три визначає далі, яка саме це поломка. Ось чому проти вітру не варто ні ходити помаленькому, ні мчати кораблю. І так, подивимося, як це виглядає на практиці. Зараз вони у нас на якорі стоять. Для того, щоб запустити корабель, ми визначаємо, який з них ближче до вітру. Ну, оскільки він у нас фактично на, одну, на одній лінії, так на старті, то ми можемо вибирати, то спочатку почнемо з фрегату. Фрегат, рівень у нього п'ять. Рівень вітрил зараз у нього нуль, тому що вони тільки знімаються з якоря. Відповідно, ми можемо дати йому лише мінімальну кількість вітрил на перший цей хід. Тобто, ви бачите, він, ми ставимо йому мінімально і можемо пройти п'ятірочку. Рахується від е, фігури, де закінчується корабель під носом. Ми можемо пройти по прямій п'ять. Тут у нас виникає можливість поворотів. Для чого ці от маркери жовті або червоні позначають? Це можливості повертати. Якщо ви маєте червоний маркер, ви можете повертати після кожного такого ходу. Якщо жовті, то тільки після першого і другого, після третього ви не можете. Якщо червоні, то після кожного, навіть якщо ви йдете на повних вітрилах на всі три.
Тобто, після того, як ми пройшли свої п'ять кроків обов'язкових, ми не можемо пройти більше чи менше. Тут немає стопів поворотів, тому що все залежить від вітру, на то він і вітрильний флот. Ми ставимо ось такий маркер червоним, тут червоні угли, для жовтих жовтий. Но тут у нас червоний. І, тримаючи його за хвоста, можемо повертати от сюди наліво або направо. Після того, як пройшли свої ці п'ять кроків. Отак здійснюється поворот. Но в даному випадку повертати наліво у нас взагалі немає сенсу, а направо нема, тому що наша задача туди повертати. Він поки що не повертає. Але якби він повертав, то він би от за жопку тримаємо і отак от можемо повернути в цих, в цих от невеликих градусах. Ми лишаємо його позначки на мінімальних вітрилах, оскільки все, він походив. Тобто другий раз він зараз не походить, а далі він розженеться. Тепер йдемо за нашим бригом. Ми теж він стоїть на якорі. Відповідно, можемо поставити мінімальні вітрила, легесенькі. Так, і пройти повних п'ять кроків обов'язково. І отут далі, якщо ви повернете в бік свого корабля, то наступний крок вітрил ви обов'язково маєте проходити наступний, та, коли у вас буде хід, то ви цілком можете врізатись одним кораблем в інший, тому це треба продумувати. Далі, хід закінчений. У нас є позначки, що вони походили, і ну, лишається рівень вітрил по одинички. Все, кораблів більше немає. Зрозуміло, оце наш французький флот, єдине, що у нас поки що є. Тому ми далі знову наступний хід. Ми визначаємо рівень вітру. Рівень вітру у нас, бачите, випадає шість, це означає, що змін немає. Він далі дмухає з півдня на північ. Тобто ми можемо вперед іти аж максимум піднімати до трьох вітрил. Але справа в тому, що за межі карти виходити не можна. Ми маємо це розраховувати, нам треба буде повертати. Загалом, отут зараз я використовую лише половину можливої карти. Це шістдесят на вісімдесят сантиметрів. Ну, розумієте, що в два рази більше не може бути, максимально це те, що дано в грі. Е, тепер, оскільки ми перед цим мали одиничку, ми можемо за один хід піднімати або опускати вітрила на один або більше ми не можемо, щоб не зазнати якихось проблем. Ми можемо підняти на один, тобто ми виставимо йому вже не легкі вітрила, а бойові вітрила, це називається. І ми маємо пройти два по п'ять.
Ну, оскільки до вітру, в принципі, вони однаково близькі до напрямку вітру, поки вітер не помінявся, то будемо все одно йти спочатку фрегатом, а далі вже бригом. І так, наш фрегат має обов'язково пройти. Бачите, я позначаю від цієї частини п'ять, п'ять прямо. Після цього ми можемо здійснити акуратний поворот. Тримаємо за жопку і отак повертаємо, наскільки нам треба. Максимум от до червоної лінії. Далі це не все. Далі ми маємо здійснити другий хід, тому що у нас рівень вітрил два. І по прямій ми маємо знову влупити п'ять. Якщо у нас тут була б якась преграда, ми б влупилися. Тому ми знову йдемо п'ять. І тут маємо право на поворот знову. Або можемо не повертати це якби за нами. Ну, ми будемо повертати. І тут така ситуація, що оскільки вітер віє звідси, то він у нас уже, вітер дмухає збоку. Це важливо, це означає, що максимальний рівень вітрил в такому положенні кораблі, корабля може бути два. Ну, два, так і є, два. Поки що ми не порушимо, але якщо ми порушимо, ми зазнаємо проблем зі нашими вітрилами. Далі, так само рухаємо, визначаємо рівень вітрил спочатку, перш ніж рухати нашого бригу. Ми можемо йти на одиничці далі, можемо стати на якір, на один зменшити відповідно, або ну, поставити рівень два і на всіх двох. Но щоб не впілятися в цей корабель, ми підемо одиничкою. Так, п'ять по прямій. Хоп, і ми зазначаємо, що у нього легкі. Далі. Хід завершений, і ми маємо знову кинути, подивитись на вітер. Вітер, випадає дев'ятка, ну, знову нічого не міняється, хоча дуже дивно, перед цим я пробував, у мене дуже швидко мінявся вітер. І це впливає сильно на гру, тому що проти вітру ти не попреш. Чому? Тому що тут є а, рівень підготовки екіпажу, і коли виникає якась екстрена ситуація, що ви можете впілятися одним кораблем в інший, або вийшли проти вітру, а вам треба рухатись вперед, ви маєте рухатись зігзагом, а для цього треба пройти тест на, тест на якість підготовки вашого екіпажу. Для цього кидається кубик, і в залежності від якості підготовки екіпажу, він буває трьох рівнів, тобто недосвідчені, трохи досвідчені і професіонали або ветерани. Ви маєте викинути три, п'ять або шість, відповідно, щоб пройти тест.
Тобто, відповідно, самих досвідчених чотири, п'ять і шість на кубику будуть, про-, значить, що вони справилися, їм легше буде справитися з проблемою, а малодосвідчені мають викинути тільки шість на одному кубику. Це буває складно, відповідно, вони будуть врізатися або мати проблеми на кораблі. Це я так трохи відійшов від теми. Далі продовжуємо наше. Ми визначили, що вітер у нас не змінився. При цьому порядку ми маємо визначати, який корабель будуть йти першим. Тепер до вітру першим корабель має ходити ось цей маленький бриг, тому що він ближче до вітру. Повертати, поки він, він в кінці попереднього ходу не повертав. Відповідно, він має спершу визначити рівень вітрил, а ми поставимо йому, наприклад, два. І він має два рази вперед по п'ять пройти. Тобто ми раз проходимо п'ять. Тут ми можемо повернути, використовуючи оцей червоний шаблон. І далі другий раз пройти п'ять. Ви бачите, розльот кораблів уже, ну, доволі таки серйозний, а ми ж тільки на другому рівні вітрил. Після того, як ми знову тут пройшли, ми теж можемо повернути і з його, відповідно, з, скажімо так, привести до ладу. Тут дуже важливо, коли ви повернули корабель, перевіряйте, звідки дмує, дмухає вітер, бо якщо б ми зараз вийшли проти вітру, ми мали би скидати швидкість із двох до нуля, тобто, відповідно, ми вже б зазнали поламки вітрил, якщо, ну, як уже там кубик викине. Але вже ситуація, відповідно, створилась би. Але вітер у нас дмухає збоку, максимальний рівень вітрил збоку, двієчка це відповідає. Ідемо далі, кидаємо наші два кубики. Знову вісім, знову нічого не міняється, я не можу вам показати, як, наскільки сильно вітер і зміна його впливає на вітрила. Але, тим не менше, продовжимо. Ми маємо знову визначити або зменшити вітрила на одиничку, або перти на, на всіх парах з двоєчкою. Давайте ми все-таки е, фрегат зменшимо на одиничку, тобто ну, він пройде лише один раз по п'ять. Він пройшов. Ми дивимося, рівень вітру для нього напрямок не змінився, все нормально. Те ж саме стосується і е, нашого маленького бригу. Ми теж зменшуємо на одиничку і ставимо п'ятірочку і чешемо сюди. Можна рахувати, що ми якби пройшли цей момент, але якби в цей момент вітер був відповідно із заходу, ми би кораблями ось цими вперлися в те, що ми на рівні два або три, наприклад, якщо б ми збільшували швидкість, ми б вийшли просто проти вітру. Відповідно, наші вітрила зазнали би поломки в залежності від показника кубіка. Це так коротко, основне, як просто керувати вітрильними кораблями в цій грі. Загалом цікавенько, я буду розбивати просто різні напрямки, там абордаж окремо, стрільбу окремо, тому що показати все в один момент, ну, буде складнувато.